Саш, согнул сильно.
А?
Согнул сильно, сожмурилась там.
Щоб вам було і смачно, і дешево, і гарно, і все.
Блин, это походу фотка, да? А, нет, это видео.
Сфоткала?
Ні. Я тут відео знімаю.
Всім привіт! Настав той день, коли мені потрібно буде лізти на дах нашого мафа, щоб поставити оцю штучку, а також прикріпити банер, який, кстати, до речі, треба принести.
До речі.
Ось драбинку вже ми поставили. Отже, зараз буду лізти і монтувати цей грибочок. Не перемикайтесь. Мінус один.
Ты мне угрожаешь?
Погнали нахуй! Ёбаный в рот! Отак от у нас на даху. Будемо зараз монтувати витяжку. От. А потім будемо замінювати банер. Можете подати на машині? Ой. Нормально, нормально, нормально. Оп. Давай, давай, давай. Оп, є. Дякую. Ой, дякую. Ой. Прогибається все таке хлипке, що просто жах. Отже, я потрохи, потихеньку буду продвигатись. Пахне шаурмою. Пахне шаурмою. Отак от якось наставити. Якось сюди зробити, щоб воно заходило. Так, ну що ж, одну я цю штуку зняв. Тепер потрібно наставити ось так. І намотати все, замотати. І побачимо, як це все буде працювати в нашому випадку. Оп, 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 і все як на своїх місцях. Зараз все це заклеїмо також, щоб вода не потрапляла. Ну і все, в принципі, рівно.
Вже поставили грибочок. Тепер дощик нам не буде заважати. Трошки підігнули, зробили унікальний дизайн. І також зробили з неї мумію, щоб жодна крапелька води ніде не попала і щоб все було чітко. Лізу знімати банер. Так, що тут у нас по банеру? Чим воно закріплено? Так, бачу, бачу, бачу. Я взагалі казав, що я висоти боюсь.
Саш, согнул сильно.
А?
Согнул сильно, сожмурилась там. Нет, другая.
Ладно.
А потому что мы котики.
Залишили мавчик. Все зробили, все, що сьогодні планували. І ну, ви вже бачили, як ми вішали банер. Напевно, світло треба вімкнути, так буде краще.
Не, не надо.
Та так буде краще. Отже, ви вже бачили, ми повісили банер. Я дуже навозився з цією витяжкою грибком. Зараз я трошки вклинюсь.
Грибком не в смысле бактериями, а в смысле такой, как крышечкой.
Так, ну кришечка, так. До нас приїжджали друзі, ми їм накрутили трошки шаурми. Є деякі нюанси з шаурмою, з постачальниками, тому що, як ми казали з перших наших роликів, треба обирати правильних постачальників, тому що вони не те, що дурять там, чи якийсь неякісний продукт продають, але буває таке, ось ми брали лаваші, ми вчора заїжджали, нам дали контакти типу гарних постачальників, але ми приїхали туди, там не те, що якась антисанітарія чи ще щось, але просто спілкування з такими постачальниками відштовхує, немає бажання з ними співпрацювати. І як ми вже зрозуміли, коли розпакували лаваші, вони нам дали не всі лаваші типу придатні. Деякі з них надломані, деякі з них порвані, деякі з них видно, що ну, не те, що довго лежали, але Ну, коротше, невисокої якості. У нас є цікава ідея.
Он такой классный. А.
Ти про верхній, я кажу про нижній, який збоку. У нас є просто, ви бачили вже банер, який залишився також від попередників наших. Там, ну, не наша назва, там не наші ціни, і взагалі він виглядає не дуже прикольно. Але моя ідея така: зробити банер знову, ну, такого ж розміру, і, ну, написати, що це шаурмяу, додати котиків
В лаваше.
в лаваші, таких виглядаючих котиків з лаваша, і написати знизу, типу, що ні один котик не постраждав.
Такие выглядывающие котики с лаваша.
Ну, це правда. Не знаю, який же це день у нас, але ви бачите, що там у нас вокзал. Привіт.
Привет.
Бачите, да? Те, що русня зробила, напевно, не видно, але в БЦ Тауер поруч з ним попала ракета. І ми вже це записуємо після цих всіх ракетних нападів на Україну, на Київ. Отже, що ми розкажемо, розповімо нашим глядачам сьогодні?
Что у нас продолжаются ремонтные всякие работки.
Так, ну ви вже бачили, що у нас вже висить банер, що я його вже повісив. Чи як правильно поставив, повісив, натягнув банер.
Натягнув.
Вже стоїть грибочок. Щодо моєї роботи поваром, як ми будемо це робити все?
Ты со мной разговариваешь или с ними?
І з тобою, і з ними.
Я не знаю, что...
Може, давай я це зроблю, а ти поспілкуєшся з ними?
Нет.
Я тримаю все, тримаю. Але я б це швидше зробив.
В общем, Саша заставляет меня с вами разговаривать. <laughs> И не оставляет мне выбора. О! Драка. Ну?
В общем, мы сели рисовать нашу досточку, и у нас выключили свет, поэтому тут Саша под фонариком
Малюю, придумую акції, щоб вам було і смачно, і дешево, і гарно, і все.
малюет. И смотрите, какие у нас лапки.
Ну, я старався. Ну, ця трошки не вийшла, а ця вроде, наче гарно.
Вроде.
Вроде. Я україно-грузинською мовою розмовляю. Наче гарно. Пробую.
Наче гарно, пробуем.
Ну, ці цифри бачила б мене моя вчителька перша Надія Іванівна. Як я оце от таких лебедей малюю, то вона б мене точно не похвалила.
То как было в первом классе, так и осталось.
Угу. С. Хоча ні. Наче непогано. Клас. Перебої зі світлом навіть у тебе в телефоні. Отже, що я хотів сказати? Що кола, фанта або айранчик можете по цій акції брати до вашої шаурми і пробувати. Що ще кажемо?
Покакаемся.
Ну що ж, кажемо пока. У мене руки в крейді, ну нічого.
Да, лапки.
Побачимось. Не перемикайте, ставте лайки, підписуйтесь, показуйте всім близьким, бабусям, дідусям.
И приводите с собой котика.
Навіщо?
Ну, к нам котика. Ну, мы же котики.
Треба придумати акцію з котиком якусь.
Да.
Отже, побачимось. Не перемикайтесь.